Близько двох сотень обурених прикарпатців перекрили дорогу державного значення. Рівно о 9 ранку мешканці села Красне пікетували на дорозі Делятин-Раківчик. Люди запевняють, повінь минула, а розбиті дороги та зруйнований міст досі поза увагою влади. Вже 4-ий місяць у селі не ходять маршрутні автобуси. Відтак діти пішки добираються до школи за 3 кілометри. Тож нині селяни вимагають ремонту доріг та відновлення транспортного сполучення.
Мене найбільше обурює безпорядок в селі. Взагалі, у нас від першої повені дорога розбита. Ніхто не робив. Зробили так на шару. Перший міст в селі теж аварійний. Внучок робить в Яремчу, немає теж чим їхати. У нас немає лишніх грошей платити в кругову по 5 гривень, як так 3, а так платимо 5.
Після роботи ми заробимо 120 гривень, то 40 гривень треба дати на таксі, аби приїхати додому з роботи. То хіба це вихід? Ми ж робимо на нашу державу, на Україну.
Ображені люди не пускали ні легкові автомобілі, ні вантажівки, ні лісовози. Заблокована магістраль спричинила дорожній затор. Це неабияк обурило водіїв, які 2 години стояли у черзі.
Вся влада від Бога. Що вони хотіли, те вони мають. Але вони не повинні мені забороняти переїхати туди, куди я їду. Вони мені не будуть платити за бензин, який я зараз буду об'їжджати.
Я розумію людей, як вони щось треба, значить щось їм не виходить. Але це складність і для мене, бо я не можу проїхати через них. От і все.
З громадою села зустрілися представники райдержадміністрації. Влада пообіцяла, що протягом 2 днів зроблять поверхневу обробку дороги щебенем із просмолюванням. На капітальну реконструкцію дорожнього полотна та будівництво мосту коштів нема.
Дорога не сама критична, у нас ще є гірші дороги на Пасічну, Бистрицю. Да, розуміємо це все ми. Міст зараз включений в державну програму на ремонт. Подана на Кабінет міністрів на міст треба 1 200 000, щоб його поставити на ноги, на дороги. Всі решта дороги по району, щоб зробити капітальний ремонт, ми прораховували, нам потрібно зараз біля 1 200 000 коштів, щоб зробити суто ямочний ремонт дороги. Цих коштів в районному бюджеті поки що немає.
Селяни ж очікують, що керівництво району прискорить поступлення державних коштів, інакше обіцяють страйкувати у столиці.